Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами другий урок працюємо з темою правильні та неправильні дроби. Сьогодні будемо розв'язувати вправи та задачі за цією темою. Давайте пригадаємо, що ж таке правильний і що таке неправильний дріб. Дріб, в якому чисельник менше від знаменника, називають правильним. Дріб, в якому чисельник дорівнює знаменнику або більше, ніж знаменник, називають неправильним. Пригадали? Молодці! Отже, перше письмове завдання – це номер 1164. Номер 1164. При яких значеннях х дріб х шостих буде правильний? Пригадуємо, в правильному дробі чисельник завжди менше, ніж знаменник. Отже, наш х повинен бути менше 6. Які це можуть бути значення? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підходить? Ні, 6 не підходить, да? Бо 6 шостих – це вже буде наш дріб неправильний, да? Він дорівнює одиничці. Отже, нам підходить 1, 2, 3, 4, 5, да? 1 шоста, 2 шостих, 3 шостих, 4 шостих і 5 шостих. Знайди три значення х, при яких цей дріб буде неправильний. Дріб буде неправильний, так, це було перше. Друге. Дріб буде неправильний, якщо чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більше, ніж знаменник. Нас просять три значення. Отже, якщо х дорівнює 6, у нас буде дріб 6 шостих, це вже неправильний дріб. І будь-які ще два значення, які більше, ніж 6, да? Наприклад, 10 та 15. 10 шостих – це неправильний дріб, да? Бо чисельник більше, ніж знаменник. 15 шостих – це неправильний дріб, бо чисельник більше, ніж знаменник. Йдемо далі. Накресли координатний промінь, зручно вибравши одиничний відрізок, і познач на ньому дроби. Подивіться, всі наші дроби мають знаменник 11. Отже, який нам взяти одиничний відрізок? Звісно, 11 клітиночок. Отже, працюємо. Координатний промінь, напрям його, 0 початок і відкладаємо одиничний відрізок. Да? Вибираємо 11 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Одиничний відрізок. Далі позначимо на ньому дроби 3 одинадцятих. 1, 2, 3 клітиночки. Це буде дріб, ось у мене він, 3 одинадцятих.
7 одинадцятих, 7 клітиночок. 4, 5, 6, 7. 7 одинадцятих. 1 одинадцята, там, де одна клітиночка, да, від нуля. 11 одинадцятих. Пригадуємо, такий дріб дорівнює одиничці, отже, співпадає з одиничкою, да? 11 одинадцятих. 13 одинадцятих – неправильний дріб, який більше за одиничку. Він буде від нашої одинички справа, да? 13. Отже, тут буде 12 одинадцятих, а ось у мене 13 одинадцятих. 10 одинадцятих. На одну клітиночку менше за одиничку. Отже, позначили ми з вами всі дроби. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Номер 1168. Виконаємо з вами усно. Кожне з трьох однакових яблук розрізали на 4 рівні частини. Яка частина яблука дістанеться дитині, якщо їй дати 3 частини, 7 частин, 8 частин, 11 частин? Давайте подумаємо, а скільки у нас зараз з вами є частин? Подивіться, 3 яблука і кожне з них розрізали на 4 частини. Отже, всього у нас 3 множимо на 4 – 12 частин. Якщо дитині взяли 3, дали 3 частини, що ми можемо сказати? Що їй дали 3 з 12 кусочків. Але у нас кажуть, нас запитують, яку частину яблука? А яблуко наше поділили на 4 частини. Отже, яку частину яблука дали? Якщо дали 3 частини, дали 3 четвертих. Тобто дали менше, ніж ціле яблуко. Якщо дали 7 частин, що це в нас буде? 7 четвертих. Дали одне ціле яблучко і ще 3 кусочка з іншого. Далі 8 частин, 8 четвертих. Скільки дали дитині? Дали 2 цілих яблука. І четверте 11 частин, 11 четвертих. Скільки це дали? 3 цілих яблука не дали, да? Забрали один кусочок. Отже, це буде 2 цілих яблука і ще 3 кусочка. Йдемо далі. У хімчистці планували за тиждень виконати 42 замовлення, але виконали 7 шостих цієї кількості. Скільки замовлень було виконано? На скільки замовлень перевиконали план? Пригадуємо, як ми такі задачі розв'язували. Нам потрібно знайти 7 шостих від числа 42. Що треба зробити в першій дії? Пригадуємо, 42 ділимо на знаменник І множимо на чисельник. І ми дізнаємося, скільки ж замовлень було виконано. 42 ділимо на 6 буде 7. 7 множимо на 7 – 49. Отже, було виконано 49 замовлень. Напишемо пояснення. Виконано замовлень. Виконано замовлень. Виконано замовлень. На скільки замовлень перевиконали план? Виконали 49 замовлень, а планували 42. 49 віднімаємо 42, буде 7. На 7 замовлень перевиконали план. На 7 замовлень перевиконали план. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступне завдання номер 1173. При яких значеннях х матимемо правильну нерівність? Розбираємо. Х сьомих менше одинички. Пригадуємо, будь-який правильний дріб менше одинички. Отже, нам потрібно, щоб наш дріб х сьомих був правильний, а дріб буде правильним, якщо його чисельник менше від знаменника. Отже, х може дорівнювати 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Так? Всі ці дроби 1 сьома, 2 сьомих, 3 сьомих, 4 сьомих, 5 сьомих, 6 сьомих будуть менше від одинички. Друге, 4 ділимо на х більше за одиничку. Неправильні дроби або дорівнюють одиничці, або більше за одиничку. Якщо чисельник дробу більше, ніж знаменник, такий дріб більше, ніж одиничка. Отже, що ми повинні написати замість х? Наш знаменник зараз повинен бути менше, ніж чисельник. Отже, 1, 2, 3, да? Дроби 4 перших, 4 других і 4 третіх будуть більше за одиничку. Вони неправильні і у них чисельник більше, ніж знаменник. Ваше домашнє завдання номер 1163. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 7 клітинок, познач на ньому дроби 3 сьомих, 1 сьома, 7 сьомих, 4 сьомих, 8 сьомих і 10 сьомих. Отже, сьогодні на уроці ми з вами працювали з правильними та неправильними дробами. Пригадайте ще раз правила і виконайте, будь ласка, письмовий номер. Бажаю вам успіхів і чекаю від вас на фото ваших робіт.